Вітаю, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. В минулому відео я вам розказувала щодо змін, які були внесені в постанову п'ятсот шістдесят на підставі постанови дев'яносто один від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також я вам обіцяла розказати, в яких випадках військовозобов'язаний, який отримав повістку, може не з'являтися по повістці для проходження медичного огляду. Саме це питання я хочу зараз вам пояснити. Перед нашою розмовою традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Якщо ж ви хочете, щоб ваше питання або запропонована тема були розглянуті в наступних моїх відео, пишіть запит у коментарях, попередньо великими літерами проставляєте словосполучення «нагальна тема для консультації». Якщо ваше питання або ваша тема набере найбільшу кількість вподобайок, я обов'язково зроблю щодо неї відповідне відео. Отже, повертаємося до теми нашої розмови. І зразу почнемо з практичного прикладу. Уявімо, що військовозобов'язаного зупинили працівники територіального центру комплектування та поліціянти для перевірки його військово-облікових документів. Після перевірки документів військовозобов'язаному чоловікові виписали повістку для проходження медичного огляду, відповідно до якої він повинен прибути до територіального центру комплектування. Цей же військовозобов'язаний в день отримання повістки вирішив сформувати запит в електронній формі на отримання направлення на В Л К через електронний кабінет, тобто через Резерв плюс. Виникає питання, як саме діяти військовозобов'язаному чоловікові в даній ситуації? Чи може такий військовозобов'язаний чоловік не приходити по повістці щодо проходження медичного огляду, яку він отримав від працівників територіального центру комплектування? Відповідно до змін, які були внесені до постанови п'ятсот шістдесят двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і про які більш детальніше я розказувала в минулому відео, я посилання на дане, на дане відео залишу в описі під даним відео, визначено, що у разі, коли військовозобов'язаний самостійно виявив бажання пройти медичний огляд, Він може подати запит засобами електронного кабінету, тобто через Резерв Плюс, і отримати відповідне електронне направлення на проходження медичного огляду протягом, увага, одного календарного дня з дня подання такого запиту. Далі. В новому пункті сімдесят чотири тире три постанови п'ятсот шістдесят зазначається, що з часу отримання військовозобов'язаним електронного направлення на В Л К, яке формується у відповідь на запит через електронний кабінет, тобто через Резерв Плюс, вважається, що військовозобов'язаний підтверджує отримання повістки про виклик з метою проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, і в такому випадку може такий військовозобов'язаний не з'являтися у строк і місце, зазначені в повістці для проходження медичного огляду. Для більшого розуміння повертаємося до нашого уявного прикладу. Отже, до прикладу, сьогодні в нас п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Військовозобов'язаного чоловіка зустріли працівники територіального центру комплектування. Перевірили його військово-облікові документи, виявили, до прикладу, що військовозобов'язаний проходив В Л К більше ніж півтора роки назад, або військовозобов'язаний на зараз має статус обмежено придатного, вручили йому відповідну повістку на проходження медичного огляду. Дата з'явлення до Т Ц К в зазначеній повістці, до прикладу, визначена сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Після отримання повістки військовозобов'язаний чоловік через Резерв Плюс подав запит на отримання направлення на В Л К для проходження медичного огляду. Протягом доби, як зазначено в нас в постанові п'ятсот шістдесят, тобто протягом шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в електронному кабінеті, тобто в Резерв Плюс, військовозобов'язаний має отримати електронне направлення на В Л К. Якщо він отримав таке направлення, тоді військовозобов'язаний може сьомого лютого двадцять п'ятого року, тобто в дату, яка вказана в отриманій повістці, не з'являтися до Т Ц К, тобто не з'являтися до Т Ц К по отриманій раніше повістці. Тобто, фактично, таким чином військовозобов'язаний чоловік додатково зберігає свій час, не витрачає свій час для візиту до територіального центру комплектування та може за електронним направленням зразу звертатися до відповідного медичного закладу для проходження В Л К. На що треба звернути увагу в даному випадку?
По-перше, в повістці, яку військовозобов'язаному вручають працівники територіального центру комплектування, повинно бути вказано, що цей військовозобов'язаний викликається до Т Ц К саме для проходження медичного огляду. Якщо в повістці буде вказано іншу мету прибуття в Т Ц К, ну, до прикладу, для уточнення персональних даних військовозобов'язаного, таку повістку військовозобов'язаний не може ігнорувати, і навіть якщо він сформує запит на отримання направлення на В Л К, отримає це направлення на проходження В Л К, він все рівно повинен виконати вимоги отриманої повістки від працівників Т Ц К та з'явитися до Т Ц К вказаний в повістці строк. Тобто не приходити по повістці, врученій працівниками територіального центру комплектування, військовозобов'язаний може, якщо в такій повістці написано, що його викликають до Т Ц К для проходження медичного огляду. І військовозобов'язаний отримав електронне направлення на В Л К через резерв плюс до дати фактичного прибуття до Т Ц К, яка вказана в отриманій ним повістці. Друге. В електронному направленні на В Л К, яке буде сформовано через резерв плюс, обов'язково повинно бути вказано строк проходження В Л К. Військовозобов'язаний повинен враховувати цей вказаний строк та пройти В Л К до визначеної в направленні дати. У випадку, якщо військовозобов'язаний не встигає пройти В Л К, таке може бути строк, який вказаний в електронному направленні. Увага! Обов'язково в такому випадку потрібно про це додатково повідомити територіальний центр комплектування, щоб унеможливити в подальшому притягнення такого військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності за фактичне порушення правил військового обліку. В наступному відео я планую розказати про реальність отримання направлень на В Л К через попередню реєстрацію в електронній черзі на сайті Міністерства оборони. Буду розказувати, які вимоги визначають працівники територіальних центрів комплектування для реєстрації в електронній черзі і які наслідки, якщо військовозобов'язаний неправильно зареєструвався в електронній черзі і все-таки прийшов до територіального центру комплектування за направленням на проходження В Л К, на проходження медичного огляду. Тому не забудьте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. Також дуже прошу підписників, а також слухачів поділитися своїми враз-, враженнями щодо електронних запитів е, які насилаються в Резерв Плюс для отримання направлень на В Л К, а також тих слухачів, а також підписників, які все-таки отримували направлення на В Л К. Дуже буду вам вдячна за ваші коментарі під даним відео. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую про програму відновного правосуддя для неповнолітніх, яка дає можливість, зокрема, потерпілій стороні обговорити відшкодування нанесеної шкоди, строки відшкодування нанесеної шкоди, а також отримати вибачення від неповнолітнього правопорушника. Більш детальніше про програму в описі під даним відео. Дякую величезне за увагу, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші підписки. До зустрічі, бережіть себе.